Дивним чином із аркуша погодження проекту рішення зникає моє прізвище. Просто зникає. Але я не розумію, чому. Я голова комісії по бюджету, і це питання бюджетне, нема, не, не розглядається альтернативний проект, да? Проект рішення, нема мого, мого прізвища в аркуші розгляду цього питання. Я сказав це на комісії, і я мав надію, що на погоджувальну раду це буде винесено. Але, вибачте, і на погоджувальній раді цього не було. Проігнорували і комісію, і мене, як голову бюджетної комісії. Я не знаю, хто це приймав, так, приймав таке рішення. Я розумію, що це не клерк простий прийняв таке рішення. Олег Михайлович, це кричуще порушення закону України про місцеве самоврядування, це кричуще порушення нашого регламенту. І це, і це вперше, я, вибачте, п'ятий уже созив в депутатах, два в, е, в обласній раді і три в місцевому, місцевій раді, то вперше я стикаюсь з тим, з таким порушенням. Я не знаю, чому це так ви, ви, виникло в нас. Не розумію. І тому, Олег Михайлович, на підставі п'ятого розділу чи п'ятого, п'ятої глави нашого регламенту статті від сто сорок п'ять до сто сорок дев'ять я вимагаю, наполягаю на тим, що я вимагаю створення тимчасової е, депутатської комісії для того, щоб, щоб роз, розглянути, розслідувати це кричуще порушення законодавства. І тому я пропоную сьогодні прийняти рішення зняти це питання з розгляду. Хай спеціалісти приведуть проект рішення до норм чинного законодавства.
Ви говорите, що не можна преміювати во время воєнного стану. Ми, під, ми вообще всі фонд оплати праці іде у нас згідно постанови двісті шістдесят вісім від дев'ятого березня шостого року. Змін до неї не було до військово, військове, під час військового стану. Значить, получається, що професійні свята, вони відмінилися в питанні, що вони не вихідні. Тобто ми виходимо на, на роботу, але вони не відмінялися в питанні преміювання. В їх все одно професійні свята ми в прошлому році всі від, ну, відзначали, нагороджували професійні державні свята. Так що вони не були відмінені, поэтому нема такого, що його не можна ну, преміювати до, до професійних свят.
Третє питання по поводу оздоровчих матеріалка. Це іще теж питання, яке ми включаємо в фонд оплати праці всім, всім працівникам в розмірі, середньомісячному розмірі. Значить, згідно постанови двісті шістдесят вісім, надавати працівникам матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань та допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки в розмірі не, не більше середньомісячної заробітної плати. Це ми і е, предусмотрили це і міському голові. Воно теж є, теж є в фонді оплати праці. Е, по цифрам.
Дивіться, наш міський голова два роки, два роки не отримував жодних, абсолютно жодних надбавок.
Да.
І він отримував голі сорок дві сорок чотири тисячі.
Да.
Два роки попередні.
Хоч
Це перше. По-друге, ще раз повторю, що наше місто, ну, навіть із Вознесенськом, із Уманню, а, і така сума, я на, на нашій комісії задавала питання, яка ж буде заробітна плата, то бухгалтер нам сказала близько дев'яноста двох — дев'яноста трьох тисяч. Про, про суму сто тридцять, як у інших містах, Умані.
Не сто тридцять, а сто сімдесят три.
сто двадцять сім, вибачаюсь, Євгеній Михайлович, сто двадцять сім нарахована сума із этим, з надбавками, з
Ну, це рівень, рівень Вознесенська. А, вибачте, наше місто, ну... І ви ж знаєте прекрасно, що наш міський голова працює і, і суботу, і неділю, і практично постійно.
податками.
Ну, постійно.
Олег Михайлович.
І не отримував два роки жодних доплат, жодних доплат два роки
И потом он уже год,
Тетяна Анатоліївна,
не отримував.
и целый год один, без секретаря.
Олег Михайлович,
За все несет ответственность.
Да, так, і, і працює за декілька людей.
Почему мы должны быть против-то?
Ну, звісно.
можна за, за, запитання задати? Тетяна Анатоліївна, а на яких, на якій підставі ви зараз ведете сесію?
Я не веду сесію, я просто задавала питання, такий депутат, як і ви.
Ні, ви ведете сесію? Ну, ви ж знаєте регламент.
Я просто на комісії...
Для того, щоб вести сесію, треба, щоб сесія проголосувала за того депутата, який буде вести сесію.
Я не веду сесію, я так само, такий самий депутат, як і ви, і я просто розмовляла з головним бухгалтером у себе на комісії.
Ну як же ви не ведете сесію?
І оце озвучила, от і все. То, що вона мені казала на моїй комісії, те я і озвучила. І рахувала вона геть не такі цифри, як ви рахували.
Можна мені слово? Я руку підняла. Можна чи не можна? Дивіться, Тетяна, я, та ні, я з місця. Я просто взяла рішення, яке ми голосували в двадцять другому році, і рішення, яке ми голосували двадцятий на заробітна плата на двадцятий на двадцять перший рік. І ви кажете, що не було ніяких надбавок і ніяких премій. Ну, ви заводите всіх в оману, я просто хочу сказати. Я хочу сказати, що взагалі, як посадовий оклад, він не змінюється, це всі розуміють чудово. Надбавка за ранг, Петр, вона також не змінна. І тоді було, і зараз це є. Надбавка за вислугу років понад сорок відсотків від посадового окладу з урахуванням всіх надбавок, стажу і рангу, воно не змінне тоді і зараз це є. Але е, відсоток, надбавка за виконання особливо важкої роботи у розмірі сто відсотків була і тоді, і зараз. Тобто це все не зміна.
сто відсотків посадового окладу з урахуванням надбавками за ранг посадової особи місцевого самоврядування та надбавками за вислугу років. Не зміна. Да, зміни тільки одне, що тоді премія була міського голови п'ятдесят відсотків. На сьогодні ви пропонуєте, хто там готував це рішення, пропонують сто вісімдесят відсотків. Да, я з вами погоджу, що ви правильно сказали, що заробітна плата міського голови сто двадцять сім чи сто двадцять три тисячі складає. Але Євген Михайлович правильно зазначив, що якщо урахувати свята День місцевого самоврядування, День Конституції, День Незалежності, вирішення соціальних побутових проблем, вирішення там оздоровчих, то тоді буде в цілому по, по року буде сто сімдесят. Чи так, чи не так? Скажіть, будь ласка, так чи не так? Ну я правильно, я хочу сказати, я не філолог, я математик.
А вони врахували.
Я математик. І ще хочу сказати, дивіться, я ж чітко беру рішення. Я, ну така я людина, розумієте? Я хочу сказати, що тоді, да, не було цього, е, цього пункту про преміювання під час свят. Це додається. От і все. Тому казати, що нічого не було, ну це просто це неправда. Ні, хочу сказати.
Тільки е, різниця в тому, я відповім вам на вашу репліку до мене, що я ввожу всіх в оману.
Ні, я ще
Тільки різниця в тому, що я казала за два перших роки, за двадцятий, а ви, а ви кажете за двадцять другий.
Дивіться, всі...
От і все.
Ні, Тетяна, я хочу сказати, в мене дві, два рішення на руках. І двадцять друге, і рішення двадцяте, двадцять перше, бо ми приймали одне рішення на двадцять перше, на двадцяте, двадцять перший рік. Вони абсолютно ідентичні. Ці два рішення абсолютно ідентичні. Тому я їх, ну, я просто кажу за останнє.
Ну, я не про рішення, я про суми казала.
Але я хочу сказати, слухайте, хвилиночку уваги, я більше я замовчу. Я хочу сказати, що дійсно міського голова робить його світа. Тобто його начальники управлінь, не знаю, там спеціалісти, заступники і п'яті інші люди. І хочу сказати, що от ви правильно сказали, що у вас затверджена е, м, премія це тридцять відсотків. Я хочу сказати, я не рахую також не менше тридцяти.
Не менше тридцять, не менше тридцяти.
Але в основному у всіх є тридцять, більшість е, колективу цього е, приміщення, будемо так сказати, тридцять відсотків.
Виконкому.
На сьогодні начальники управлінь отримують заробітну плату від п'ятнадцяти на руки, я кажу, на руки, не, не грязно. Від п'ятнадцяти до вісімнадцяти, до двадцяти, до двадцяти тисяч гривень. Я хочу сказати, це не, ну я хочу сказати, це люди, які дійсно роблять роботу свою. І така не, ну, непорівняний баланс між керівником і його підлеглими, я вважаю, що це неправильно. Я за те, я готова проголосувати за цю зарплату, якщо всьому, всім людям з управління також буде підвищення зарплат на сто вісімдесят відсотків.
Да, я социалку не посчитали.
Але я розумію, що бюджет цього не потягне.
Думали, что по-другому. Скільки получается?
Що? Я знаєте, що Я ще раз кажу, ну я я покажу.
Ви ж розкинули? Слушайте, что-то очень много шума из ничего.
Я сказала те, що сказала. Я просто я сказала те, що я бачу.
Якщо економія дозволяє, будуть і другим членом, посадовим особам. Це раз. А во-вторых, хочу сказати по поводу два года, да, там було шістдесят вісім тисяч нараховано, п'ятдесят чотири на руки. Но ото, що ви говорите сто сімдесят, це вже віз-, це виходить, ви берете вже декларацію, ділите на дванадцять місяців.
Та при чому тут декларація, Тетяна Григорівна?
Ну, це вже декларація.
Ну давайте, давайте не будемо затрибуни.
сто два... Вот, оця сума, яку я пропоную, це сто двадцять сім тисяч нараховано.
Давайте сядемо і порахуємо цифри.
Все.
Шановні депутати, хотіла звернути вашу увагу, як було озвучено Євгенієм Михайловичем, що виключили його з аркуша погодження. З аркуша погодження було виключено, тому що питання, тому що питання стояло в тому, що міський голова підписує про оплату праці, підписує цей проект рішення. Постало питання щодо конфлікту інтересів. Включена була комісія Тимура Глушка з законності та запобігання корупції. Але посилаючись ви на регламент роботи, але він, як ви вже бачили, недосконалий, оскільки вносяться з нього постійні зміни.
А я, значить, якщо підпишу погодження, то я буде корупція, да?
Але, але закон, а, а ні, ні, закон про місцеве самоврядування, стаття, частина дванадцята стаття сорок сьома говорить про те, що якщо питання стосується декількох комісій, можливо провести за ініці-, за ініціативою однієї з комісій спільне засідання, на якому вирішити і розглянути даний проект рішення і підписати відповідні рекомендації головами цих комісій.
З моєї сторони. Ну і чого ж так поступили?
То, ну, ініціатива від комісій, а не від працівників.
Чого проігнорували?
Тобто, коли проект проходив, проходив розгляд, ви могли двома постійними комісіями розглянути це питання і винести спільну рекомендацію. Цього не було зроблено. Стосовно проекту рішення, що підписує міський голова, в нього конфлікт інтересів відсутній, оскільки відповідно частини четвертої пункт восьмий статті сорок другої Закону про місцеве самоврядування, міський голова веде пленарні засідання і головує на, на їх пленарних засіданнях, а в разі його відсутності секретар. Тому передача е, головування, як ви посилаєтесь на регламент роботи статтю сорок третю, не відповідає закону України про місцеве самоврядування. Тому і була виключена ця стаття. Е, значить, з отриманих консультацій Департаменту по конфлікту інтересів Національного агентства з питань запобігання корупції, вони повністю підтримують позицію за рахунок того, що якщо дотримана п'ятдесят дев'ята прим один закону про місцеве самоврядування міським головою усувається від погодження, від розробки і від участі в голосуванні, він має право Головувати під час свого е, розгляду свого питання, але не брати участі в його голосуванні. І в такому випадку в нього конфлікт інтересів відсутній. Стосовно зняття цього питання, хочу вам нагадати, що відповідно до постанови двісті шістдесят вісім рішення про оплату праці приймається міським головою. Про оплату праці міського голови приймається рішенням міської ради. Стосовно надбавок і матеріальної допомоги також там окремі пункти цієї постанови. В разі зняття ви порушите його право на оплату праці і відповідно і Конституцію України, тому що він, в нього буде відсутнє право на оскарження.
Я розмовляю не як депутат, а розмовляю як людина, яка займається і створює е, все своє життя, е, сам по собі, сам своїми силами свій бізнес і заробляю гроші ні від кого не просячи. Тому я хочу висловити свою думку в тому, що е, все треба оцінювати, хто що робить, і по поступкам, і по всьому. Тому, коли ми вважаємо якусь зарплату і думаємо, що вона завелика, тоді, значить, ми оцінюємо роботу нашого голови. Значить, ми її оцінюємо, що він нічого не робить. Давайте обнулимо її. Тоді виходить, що в городі нічого не відбувається. Я, ви знаєте мою позицію. Я не хочу сказати, що там одна позиція чи друга позиція. У мене є своє мнення. І моя нейтральна позиція заключається, що треба оцінювати роботу по поступкам, по процесам, які проходять в городі. Якщо Олег Михайлович працює, то треба свою відроб-, ну, платити достойно, правильно? А не обнуляти це все і приравнювати до якихось людей, які роблять, ну, в апараті чи ще десь. Ну, це моя думка.
Михайлович, я хочу звернутися до вас. Дивіться, у нас є дві, дві позиції. Одна. От перша позиція – це або ми повертаємося, ну, у нас, на жаль, не знаємо ні юрвідділ, ні апарат ради. Якщо ми хочете поставити на пропозицію вашу, то ми повинні з-, повернутися до голосування до порядку денного і зня-, виключити його з порядку денного. Іншої, іншої процедури немає. Або голосуємо в такій редакції, як воно є. Або змініть рекомендацію повернутися до порядку денного, щоб його виключити.
Голосуйте як хочете. Я вас...
А я перепрошую, якщо я правильно уважно читала регламент, у минулий, минулому е, з- е, у нас було таке вернутися до порядку денного. А зараз я уважно читала наш регламент. У нас зараз немає такої можливості. Це було у тому, Оля, я права чи ні? Я читала регламент, повірте мені, ну знайдіть мені таку статтю в регламенті, що ми можемо повернутися.
Шановні, шановні депутати, шановні депутати, заспокойтеся.
Ми не можемо.
Заспокойтеся. Я знімаю свою пропозицію, голосуйте за зарплату.
За двадцять три, проти два, утримався один, не голосувало шість. Рішення прийнято.
С чем вы поздравляю?
Я залишаю за собою право звернутися до НАЗК на предмет, е, на предмет е, корупції.
шістдесят п'яте питання можна розглянути?
Зверталися вже.
шістдесят п'яте питання про звернення депутатів Первомайської міської ради до Президента України та Верховної Ради України щодо скасування виплат військовослужбовцям. Доповідач Руслан Тимофійович Цимбаленко, голова фракції «Європейська солідарність».
Е, Питання в чому? Питання головне стоїть в тому, що потрібно стимулювати. Стимулювати наших військових, навіть тих, хто перебуває в тилу. А якщо військовий, який буде перебувати в тилу, отримувати десять тисяч гривень, у нього буде стимул тільки напитися і розбитися з висоти. Знаєте, що я вам скажу?
десять тисяч.
Да. десять-дванадцять тисяч. дванадцять тисяч будуть отримувати ці військові. Багато знайомих військових, багато військових, е, знайомих навіть працівників поліції, зверне-, у них теж позабирали все. Розумієте? І вони зараз сидять і кліпають глазками, бо вони вже нічого не хочуть робити. Все зрозуміло, напередку не можна у людей нічого забирати, тому що там люди віддають своє життя, вони ризикують своїм життям. І стимулювання повинно бути справедливим для всіх. Якщо ми йдемо до європейської якоїсь держави, то у нас повинні бути європейські зарплати, а не десять тисяч гривень. Так само, як і всіх остальних пенсій і так далі. І ще хочу додати е, стосовно вашої політичної, скажімо так, складової в цьому питанні. Ваші колеги з Миколаєва, Домбровська, вона написала, що вона з радістю підтримувала, підтримала таку ініціативу Європейської солідарності, тому що вона знає, що військових потрібно стимулювати. І якщо це питання, ви кажете, вже назначено і кимось буде розглядатися, добавлю ще одне. Частенько до нас приїжджає народний депутат. З повагою відношусь до нього. І е, останнього разу, коли він був, було, ну, може не останнього, коли я пам'ятаю, було звернення від вас, і він сказав: шановні депутати міської ради, я як депутат Верховної Ради скажу вам, що кожне звернення, яке надходить до Верховної Ради або до іншого високого органу, це як е, промінь надії про те, що люди пам'ятають і дають нам напрямок для роботи. Тому ми просто вказуємо вектор, напрямок для роботи зі всієї України, для того, щоб наші верховні чини могли добитися правильного результату. Дякую.